Привіт, дорогі глядачі! Засумували за цікавеньким, тож це відео саме для вас. Уявіть собі, що один винахід змінив світ, але його творець вирішив, що його спадок має бути не лише про вибухи, а й про найвищі досягнення людства. 29 червня ми згадуємо особливу дату в історії науки, культури та миру – День заснування Нобелівської фундації, 1900 рік, яка стала серцем найпрестижнішої премії у світі. Спочатку слід згадати про Альфреда Нобеля, шведського хіміка, інженера, винахідника динаміту і підприємця. Світ бачив у ньому не творця, а того, хто наживається на війні. Зіткнувшись із цим, Нобель вирішив змінити свою історію. Він використав свої статки, щоб нагородити тих, хто просуває мир, науку та літературу, повну протилежність руйнуванню. Нобелівська премія народилася не зі спокійних роздумів, а з відчайдушного бажання, щоб його пам'ятали за добро. 27 листопада 1895 року Нобель склав заповіт, в якому розпорядився, щоб більша частина його статків була використана на створення фонду. Це стало останнім винаходом Нобеля, а заснування фонду Нобелівської фундації саме 29 червня 1900 року. І ця організація мала щорічно нагороджувати тих, хто протягом попереднього року приніс найбільшу користь людству. Тепер його ім'я є синонімом найвищої світової нагороди за людські досягнення. Нобелівська премія – це найвище визнання за зміну світу. Думайте про неї як про Олімпійські ігри для розуму. Лавреати рятували життя, переосмислювали науку або надихали покоління. Отримати Нобелівську премію – це не лише визнання геніальності, а символ того, що ваша праця змінила світ. Це гарантоване місце у пантеоні світових мислителів та діячів. Перші премії були вручені у 1901 році. Оголошення переможців – це всесвітня подія, яка нагадує нам, що людство все ще здатне на велич. Лауреати миттєво стають взірцями для наслідування, викликаючи цікавість та амбіції у майбутніх поколінь. До премії додається значна грошова винагорода. Зараз це близько 11 мільйонів шведських крон або ж 1 мільйон доларів США, а також золота медаль та диплом. Кожна нобелівська історія – це промінь оптимізму в гамірному світі. Це доказ того, що розум – наш найбільший ресурс. Альфред Нобель був блискучим, замкнутим винахідником, одержимим вибухівкою. Він стабілізував нітрогліцерин, створивши динаміт і здійснивши революцію в промисловості. Але коли газета помилково опублікувала його некролог, назвавши його торговцем смертю, Нобель був вражений. Він зрозумів, що його винаходи живлять війну так само, як і прогрес. Вирішивши змінити свою спадщину, він переписав свій заповіт, залишивши свій статок на фінансування премій для тих, хто приносить користь людству.
Його родина була шокована, але ризик Нобеля спрацював. Сьогодні його ім'я є синонімом миру та досягнень, а не руйнування. Це найкраще перетворення репутації. Заповіт Нобеля передбачав премії з фізики, хімії, фізіології, тобто медицини, літератури, премія миру, а також премія з економічних наук. Фізика відзначає тих, хто розгадує таємниці Всесвіту. Хімія нагороджує за найважливіші відкриття або вдосконалення в галузі хімії. Медицина відзначає прориви, що рятують життя. Література відзначає письменників за найвизначніші твори ідеалістичного напрямку, тобто ті, які формують наш світогляд. Премія миру за найкращий чи найбільший внесок у згуртування народів чи сприяння мирним конгресам, а також борцям за права людини. Премія з економічних наук, формально, яку часто називають Нобелівською премією з економіки, формально не входила до оригінального заповіту, а була додана пізніше. Цікаво знати, що премія Нобеля не присуджується посмертно, за винятком одного випадку. У 1961 році премію миру отримав Даг Хаммершельд, який помер незадовго до її вручення. Правило про відсутність посмертних нагород було введене у 1974 році. Нобелівська премія має свою частку драми. Деякі лавреати відмовлялися від премії, часто з політичних причин. Наприклад, Жан-Поль Сартр у 1964 році. Марія Склодовська, Кюрі, єдина жінка, яка двічі отримала Нобелівську премію з фізики і хімії. Родина Кюрі перетворила Нобелівські перемоги на династію, отримавши 5 премій за два покоління. Вік не є перешкодою. Джон Гуденаф здобув Нобелівську у 97 років. Малала Юсафзай з Пакистану отримала премію миру у 2014-му у віці 17 років. Україна та українці мають свій, часто непростий, але вагомий зв'язок з Нобелівською премією. Хоча жоден громадянин незалежної України, на жаль, не отримував Нобелівської премії, часто через політичні обставини минулого. Низка видатних особистостей українського породження або ж уродженців України все ж стали нобелівськими лауреатами. Ілля Мечников народився на Харківщині, отримав премію у галузі фізіології та медицини у 1908 році. Шмуель Йосиф Агнон, література, 1966, народився на Тернопільщині. Роальд Гофман, хімія, уродженець Львівщини. Усього щонайменше 6 діячів, народжених на українській землі. Українські діячі, такі як Іван Франко, Улас Самчук, Олесь Гончар, Микола Бажан, Василь Стус, Ліна Костенко, були номіновані або ж згадувалися у списках на отримання Нобелівської премії.
У 2022 році премію миру отримала українська правозахисна організація «Центр громадянських свобод» за їхню видатну роботу з документування воєнних злочинів та захисту прав людини в умовах війни. Це перша Нобелівська премія, присуджена саме українській інституції. Їхня перемога стала символом незламності та прагнення України до справедливості та миру. А яка Нобелівська історія вразила саме вас? Чи знаєте ви ще якісь цікаві факти? Діліться в коментарях. І не забудьте поставити уподобайку цьому відео, якщо ви пишаєтеся українцями в цій історії. Ось і все про людей, які змінили світ. Дякую за перегляд.